Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. Історія навколо мови меню в українському МакДональдсі, звичайно ж, не є якоюсь реальною, серйозною політичною чи навіть суспільною подією. У нас зараз достатньо серйозних політичних і суспільних подій і без цього. Звісно, це звичайнісінька провокація. Намагання певних людей і сил звернути на себе увагу, почати вже зараз боротьбу за свій шматок електорату президента Володимира Зеленського, партії «Слуга народу» в умовах соціальної та економічної кризи буде ще чимало таких провокацій від різних сил, щоб отримати свій шматок електорату. В цьому є логіка. Логіка є і в тому, що люди, які десятиріччями переконували своїх співвітчизників в тому, що немає ніякої різниці, якою мовою розмовляти, раптом помітили, що є відмінність між українською і російською мовою. І коли меню в ресторанах Києва чи інших українських міст були виключно російською мовою, всі дивувалися і казали, а яка різниця? Що ви не розумієте? А коли раптом натрапили на україномовне меню без російського варіанту, виявилося, що яка різниця є. Виявилося, що не так вже й схожі слова гамбургер і гамбургер. Однак, без всякої іронії маю сказати, що є щось абсолютно ганебне і принизливе в тому, що на 30-му майже році української незалежності ми все ще продовжуємо дискусії про те, якою має бути мова цієї держави. Ми все ще запроваджуємо квоти на українську продукцію, а не, скажімо, на іномовну, на російську чи якусь іншу. Що було б абсолютно логічно в цивілізованій державі, яка дбає про своє майбутнє і про свій розвиток. І от мені цікаво завжди зрозуміти логіку російськомовних мешканців України. Не тих, які акцептують українську мову, культуру, літературу, історію, а тих, хто й досі вважає, що Україна має залишатися російськомовною, що це її нормальний стан. Навіщо їм взагалі ця держава? Чому не можна бути чесним із самим собою? Чому не можна самому собі сказати, що ти волієш жити в російській провінції? Мовній, культурній, історичній, якій завгодно, але провінції. Чим російськомовна Україна відрізняється від Брянської і Курської області? Тим, що тут гірше розмовляють російською мовою. Тим, що тут немає ніяких реальних російських культурних цінностей. Тим, що тут досі не можуть зрозуміти, в якому саме державному утворенні живуть.
Хтось скаже, що Україна – це свобода, а Росія – це не свобода. Але ж ми бачимо, як це все швидко змінюється в політиці. Сьогодні Україна – це влада популістів, а Росія – це влада автократів. Вчора Україна була владою демократів, а Росія була владою автократів. Але нещодавно була ситуація, коли в обох країнах була автократична влада. У нас Януковича, у них Путіна. Так що держави відрізняються одна від одної зовсім не тільки станом свободи. Вони відрізняються станом цивілізації. Уявимо собі на хвилиночку, що в Росії завтра перемагають демократичні сили, а тут у нас продовжують залишатися при владі популістські та олігархічні клани, як от сьогодні. Це означає, що ми маємо приєднатися до Росії. Це означає, що українська цивілізація ні до чого не здатна. Це означає, що нам не потрібна ця держава. Звичайно, набагато краще, щоб держава була вільною, демократичною, європейською. Але не менш важливо те, щоб вона була українською. Тому що тільки цим взагалі якось пояснюється її існування на політичній карті світу. Україна без української мови, без української культури, без української літератури, без української історії – це просто кілька областей, які мають стати частиною Російської Федерації. Рано чи пізно. І російськомовна людина, яка бажає, щоб її діти тут розмовляли російською мовою, вона має просто чесно собі це сказати. Нічого ганебного в цьому немає. Це її переконання, її бажання перетворити той регіон, в якому вона живе, на частину російського світу. Просто для нас це не регіон, це країна, це цивілізація, це держава, це мова. І за це ми боремося. І це ми тут будуємо. Нічого іншого тут побудувати ми просто не можемо. Щось інше тут побудують тільки росіяни. Як вони це будували в усі часи перебування українських, ну, перепрошую, малоросійських земель у складі Російської імперії. І як ми бачимо за висловлюваннями президента Росії Володимира Путіна, цей час досі не дає йому спокою. А отже, ми можемо очікувати зазіхань російського президента і на Одесу, і на Харків, і навіть на Київ. Треба просто бути до цього готовим. Треба бути реалістами. Росіяни залишать нас у спокої саме тоді, коли і на вулицях Києва, і на вулицях Одеси, і на вулицях Харкова, і на вулицях Дніпра буде бриніти українська мова. До того часу Як більшість мешканців цих міст-мільйонників продовжує розмовляти російською, вони залишаються мишенню для російських збройних сил, політичною метою російського керівництва з Путіним чи, може, навіть без нього. Це теж треба просто усвідомити. Я завжди чую відповідь, що є чимало держав, які існують і без власної мови. І все у них чудово виходить. Ну, яких таких держав? Австрія, в якій розмовляють німецькою мовою, існує як незалежна держава у зв'язку з політичними обставинами Першої і Другої світових війн. Але австрійці розмовляють рідною німецькою мовою. Це така ж німецькомовна держава, як і Німеччина. І завжди була такою. Австрійцям ніколи німецьку мову не нав'язували, тому що вони не говорили споконвіку. Бельгія. Але там живуть два народи, які розмовляють своїми рідними мовами – фламандською і валонською. І кожний з них не бажає розмовляти мовою іншого. Саме тому Бельгія таке крихке державне утворення. Саме тому у її столиці Брюсселі, де більшість франкомовного населення, ви ніколи не влаштуєтеся на державну службу без знання фламандської мови. Такі закони бельгійського існування. Швейцарія. Але ця країна – союз німецько, франко, італомовних кантонів держав. І в кожному з таких кантонів розмовляють своєю рідною мовою. Німці не намагаються свою мову просувати у франкомовні кантони, франкомовні мешканці в німецькомовні кантони і таке інше. І всі разом дбають про те, що зберігалася ретороманська мова мешканців кількох невеличких населених пунктів у кантоні Граубюнден. І знову таки, всі люди, які живуть у Швейцарії, зберігають свою рідну мову в кожному конкретному державному утворенні.
А тут ми говоримо з вами про країну, в якій переважна більшість населення визнає українську мову своєю рідною, але переважна більшість населення упродовж сторіч зазнала наглої, постійної русифікації з боку імперії. І головна задача держави, проголошеної 24 серпня 1991 року, зробити все можливе, щоб подолати наслідки цієї русифікації. Бо ця русифікація була спрямована проти українського народу і проти української держави. Люди, які займалися цією політикою, робили все можливе, щоб української держави не було. Вони усвідомлювали, що для цього потрібно знищити мову. В той недовгий один день період, коли в Росії була справжня парламентська демократія, маю на увазі Росію 1917-20 років, коли був один день засідань установчих зборів Росії, розігнаних більшовицькою бандою. Так от в той один день український депутат виступав на цих зборах в Петрограді українською мовою. А інші депутати йому аплодували, тому що вони прекрасно розуміли, чого бажали імперіалісти, що втратили і імперію, і перспективи для розвитку цілої держави внаслідок своєї недалекоглядної політики. І віддали її більшовикам в результаті усього цього. Я дуже сподіваюся, що ми рано чи пізно це усвідомимо. Що ми не програємо, скажімо, як програли свою боротьбу за відновлення ірландської мови ірландці. Так, ця мова там досі існує, вона вважається державною, але переважна більшість людей нею не розмовляє, не вважає за потрібне. І це той приклад, який я теж досить часто чую. Але боротьба Ірландії за свободу була боротьбою поневоленої держави з колоніалістами. І в цій державі більшість населення залишалася католиками. В той час, як колоніалісти були протестантами, а в 19-му і навіть на початку 20-го сторіччя це ще було видатною цивілізаційною ознакою, більш вагомою на той час, ніж мова. І саме тому Тому що це усвідомлення своєї окремої ідентичності було таким сильним, до мовного питання не так уважно ставилися, як варто було б. Але от подивимося, що відбувається в сучасному світі. Ірландія так і залишилася частиною великого британського цивілізаційного світу. І якби не рана, буквально на тілі цього острова, з його розділенням на північну і південну Ірландію, можливо, навіть і не було би такого чіткого і зрозумілого розподілу між двома країнами – метрополією і колонією. Зараз, от саме зараз, коли релігійні відмінності вже зникають в сучасному світі, кожен ірландець може задати собі питання, чим він відрізняється від британця, якщо йому не дуже важливо, хто католик, а хто протестант. І виявляється, що тільки минулим відрізняється. Тим, що в нього була держава, тим, що в колонії він був людиною другого сорту, і тим, що в нього була мова, якою він не розмовляє. А чим же він відрізняється сьогодні? Для чого було створено власну державу? Для чого? За неї боролися, віддавали життя, піднімали повстання. І найбільш небезпечним буде відповідь, ну не так вже й відрізняється. Може, власне, і нічим. От дуже не хотілося б, щоб з українцями так сталося. Щоб врешті-решт у нас не перемогла саме ця цивілізація какой разницы, яка щиро вважає, що державу не будують заради того, щоб залишитися цивілізацією. А державу будують просто, щоб в ній було комфортно. Тоді, через 20, через 30, через 40 років, навіть якщо українська держава збережеться в такому вигляді, її мешканці будуть задаватися тим самим питанням. А чим ми відрізняємося від росіян? Чому ми з ними воювали? Для чого проголошували незалежність? А чи ми розмовляємо цією самою мовою? Читаємо тих самих письменників, дивимося ті самі телепрограми, їздимо до нічних клубів, до Москви і Санкт-Петербургу, слухаємо одні і ті ж популярні пісні.
Може, наша держава фікція? Може, й самі українці фікція? Це те, що хоче сказати нам Володимир Путін. І це те, що сьогодні говорить кожний, хто не розуміє, для чого взагалі існує Україна. Україна існує насамперед для того, щоб існували українці. Звісно, дуже хотілося б, щоб самі українці віддячили Україну, щоб вони побудували її комфортною, багатою, демократичною, сильною державою. Однак, якщо українців не буде, хто ж це будуватиме? Хай щастить, друзі.